Слава страстям Твоїм, слава довготерпінню Твоєму, Господи. Ісус Христос упадає другий раз під хрестом. Поглянь, як Господь Ісус бере від Симеона знову хрест на свої рамени і його двигає. Сили опускають Ісуса, Він заточується, мліє й падає другий раз під хрестом. Цей упадок був тяжчим, ніж перший. Дерево хреста дуже притиснуло Спасителя. Уяви собі, як кати його проклинають, як старшина жидівська тішиться з цього, як найсвятіша мати і побожні невісти заходяться від плачу. Ісус Христос збирає останки своїх сил, підводиться із землі і з великим болем приймає хрест із рук катів. Але тепер поступає вже уважніше. Найсвятіша його кров скрапує з нього на дорогу. О Господи Ісусе Христе, якою ж болючою для Тебе є ця хресна дорога! Як олень, прошитий стрілою, так Ти, Ісусе, залишаєш по собі криваві сліди. Безконечна Твоя любов до нас пробила Твоє серце. Ця любов витискає з нього кров. Пробий, Ісусе, і наші серця стрілою любові. Най ця Христова мужність буде для нас наукою тоді, коли ми беремося до добрих діл для Господа Бога. Кожна жертва є трудна, кожний обов'язок є хрестом. Скільки осіб починають найкращі діла, а потім відступають через певні труднощі. Не уставаймо в доброму. Якщо мужність буде нас упускати, звернімося до найсвятішого серця Ісуса і просімо Його про силу і постійність у розпочатому ділі. Серце Ісуса, допомагай нам.
Постанова. Коли хто забажає, щоб йому допомогти в добрій справі, не буду відмовлятися. Щоб бути святим, не треба надзвичайних речей, великих жертв для Господа Бога. Достатньо людині оберігатися гріха при своїх щоденних обов'язках, бути вірною Господу Богу. Доказом цього є святий Іван Берхманс, клерик Т.І. В його житті не бачимо нічого надзвичайного. Його святість була в тому, що вірно дотримувався всіх приписів і правил монаших. Вмираючи, взяв він до рук вервицю, правила монаші та хрест і сказав: «Ті три речі були мені в житті найдорожчі, і з ними хочу вмерти». Лев XIII зачислив його в 1887 році до святих. Отче наш, Ти, що є на небі, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насущний дай нам сьогодні, і прости нам провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим, і не введи нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Амінь. Богородице Діво, радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою, благословенна ти між жінками і благословенний плід лона Твого, бо Ти породила Христа Спаса, Спасителя душ наших. Слава Отцю і Сину, і Святому Духові, нині і повсякчас, і на віки вічні. Амінь. Претерпівий за нас страсті, Ісусе Христе, Сину Божий, помилуй нас.